Слава Україні! Резерви З С У Д Т П на Волочищині є постраждалий. одинадцять пожеж на Хмельниччині. Детальніше про ці та інші важливі події протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Мобілізація в Україні вже збільшила резерви Збройних сил України у два з половиною рази. Про це повідомляє ЗМІ, посилаючись на Міноборони. Такий стрибок в особовому складі відбувся після впровадження нового закону про мобілізацію. Прикриваючись посадою лісника, шпигував за українськими оборонцями. У Харкові затримали агента російського Г Р У. Для збирання розвідданих фігурант під виглядом робочих об'їздів території державного лісгоспу фіксував локації підрозділів Збройних сил України, приховано стежачи за блокпостами, укріпрайонами українських захисників. Додатково він намагався встановити там орієнтовну кількість особового складу та види озброєнь. Зловмисник під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На Волочищині сталася Д Т П, в якій травмувався сорокасемирічний пішохід. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, двадцять дев'ятого серпня, близько двадцятої п'ятдесят в селі Соломна. двадцятичотирирічний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, допустив наїзд на сорокасемирічного чоловіка, який переходив проїжджу частину дороги. Внаслідок Д Т П пішохід отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Волочиської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини цієї події. За вчорашню добу на Хмельниччині було зареєстровано одинадцять пожеж, про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Зокрема, у селі Борисів Ізяславського району рятувальники та місцева пожежна команда села Плужна ліквідували пожежу в житловому будинку. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку. Також учора двічі горіли приватні будівлі. Пожежі в селах Степанівка та Петрашівка вдалося локалізувати та загасити. Окрім цього, вогнеборцям довелось ліквідовувати і вісім пожеж в екосистемах. Займання сухої рослинності сталося в селах Шарки, Малиничі, Користова та Рідкодуби Хмельницького району, а також в селі Киселівка Кам'янець-Подільського району, в селі Михайлючка Шепетівського району, а також у селі Смотрич та у місті Волочиськ. Загалом вогонь знищив понад тисячу п'ятсот квадратних метрів трави. Нещасних випадків під час пожеж не було.
Мешканці однієї вулиці обласного центру сьогодні залишаться без водопостачання. Хмельницькводоканал повідомляє, що у зв'язку із поривом водопроводу до сімнадцятої години призупинено водопостачання Львівського шосе, а саме будинки чотирнадцять, чотирнадцять дріб один, шістнадцять, шістнадцять дріб один, шістнадцять дріб два, вісімнадцять, вісімнадцять дріб один, вісімнадцять дріб один А, вісімнадцять дріб один Б та вісімнадцять дріб два. Також повідомляють, що у центральній частині міста можливий понижений тиск холодного водопостачання. Ще більше про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Завтра, тридцять першого серпня, у Хмельницькому відбудеться благодійний забіг «Шаную воїнів, біжу за Україну». У зв'язку з цим на півгодини обмежать рух транспорту. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Отже, з дев'ятої тридцять до десятої години буде обмежений рух транспорту по вулицях Володимирській, Героїв Майдану та Соборній. Варто завчасно планувати свій маршрут, аби не потрапити у затор. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися, але ще більше інформації у наших соціальних мережах. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. До зустрічі у наступних випусках «п'ять хвилин на головне».